Час новин, головні події першого дня тижня. Дивіться за мить. Ракетний терор, наслідки ворожих прильотів по Запоріжжю та області. Далі. Тут можна знайти прихисток та отримати допомогу. Як живе та працює міський шелтер, бачили наші журналісти.
Ми дійсно зробили це місце, цей прихисток уже таким достатньо теплим, атмосферним.
Придбай сертифікат та подаруй тому, хто його потребує. Запорізький магазин «Дари добро» започаткував цікаву акцію. Як взяти участь, дивіться за мить.
Людей дуже багато, хто потребує допомоги.
Ворог продовжує нічний терор мирних жителів Запоріжжя та області. Після опівночі у суботу вперше зазнав ракетного удару Вільнянськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено інфраструктуру та автівки, а вже наступної ночі ракети поцілили і в обласний центр. Про наслідки атак та жертви продовжить Артур Туркін.
Ця воронка утворилася від влучання однієї з С триста у Вільнянську. Внаслідок вибуху частково зруйновані або пошкоджені господарчі споруди кількох місцевих підприємств. Вибуховою хвилею повибивало шибки, а уламки влучили в дах. Постраждали і приватні автівки, які були запарковані на території підприємства.
Коли прилетіло, вдома знаходився. Дуже такі сильні вибухи були, як, як ніколи, скажімо так. А коли прийшов на роботу десь о пів восьмої, заходжу, а тут шибки вибиті, вікна, рами вивернуті. Ну, в общем, побачив, що прилетіло іменно сюди. Ну і, виходить, чоловік, якого я міняв, розказав, що влупило так, що посипалася штукатурка, і дівчата тут працювали, друга зміна. Ну, слава Богу, ніхто не пострадав.
Загалом цієї ночі ракетами було пошкоджено будівлі трьох підприємств у різних районах Вільнянська. Проте цивільна інфраструктура не постраждала. На щастя, обійшлося без жертв.
Сьогодні спрацювала комісія міської ради по збиткам, оцінюється зараз. Збитки серйозні. Збитки, в першу чергу, це підприємствам і закладам. Це руйнування. І на трьох підприємствах це руйнування серйозні, а ті, що поруч, їх більш десятка, вони постраждали теж, тому що хвилею зруйновані вікна, зруйновані Вибиті двері.
У неділю ворог завдав удару вже по Запоріжжю. В результаті нічного обстрілу руйнувань зазнала двоповерхова будівля комерційного підприємства. Масштабну пожежу за лічені години ліквідували надзвичайники. На жаль, одна людина загинула. Молодий чоловік працював на підприємстві системним адміністратором і в ту ніч залишився на робочому місці.
Это был э, офис, это был склад, складские помещения. И мы здесь работали. И в эту ночь здесь ночевал мой единственный сын. Его нашли мертвым, обгоревшим. Ракета прилетела прямо в самый центр. Все пропало, все сгорело.
Постраждало і сусіднє підприємство. Від вибухової хвилі там повилітали шибки та вікна.
Наведем сейчас порядки, а так, в принципе, думаю, будем как-то восстанавливаться потихонечку. Машины, машины не пострадали, машины убрали, то есть как бы на стоянке машины стояли, машины не пострадали. Здание, ну, здание наведем порядок, будем потихонечку восстанавливаться, будем трудиться.
Ще одна ракета впала на земельній ділянці у приватному секторі. Вибуховою хвилею і уламками пошкодила вікна приватних будівель і два авто. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Дознімався. Кіберфахівці Служби безпеки України викрили ще одного ворожого поплічника. Ним виявився блогер із Запоріжжя, який працював на пропагандиста Шарія, а також передавав інформацію про наслідки ракетних ударів ворогу. Для цього він створив спеціалізовану інтернет-платформу, де оприлюднював фото та відео з власними коментарями та описом. Відомості використовували ворожі спецслужби для збору розвідданих. Також цією інформацією послуговувався пропагандист Шарій для деструктивного контенту, де заперечував причетність Кремля до знищення цивільної та критичної інфраструктури українських міст. Викрити та затримати блогера-зрадника співробітникам ес бе у вдалося під час чергового поширення інформації. Під час обшуку у нього вилучили телефон із доказами співпраці з ворогом. Запоріжцю загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Я выезжал с дома, услышал взрыв, увидел огромные клубы черного дыма. Достал телефон, снял на видео. Я отправил нескольким друзьям, ну, близким знакомым телеграм-канал закрытый. Я не думал, что это видео попадет куда-то дальше, в том числе в российские телеграм-каналы. Да, но это видео могло привести к плохим последствиям. Я сожалею о том, что сделал, и не подумал о последствиях. Людям сказать, чтобы они ни в коем случае этого не делали.
В Україні цієї ночі неспокійно було на Дніпропетровщині. Окупанти вісім разів обстріляли Нікопольщину. Били з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по Нікопольській, Марганецькій та Мирівській громадах. Пошкоджень зазнали житлові будинки, об'єкти інфраструктури. Також поранена дев'ятирічна дівчинка, яка нині госпіталізована.
Дитина дуже налякана обстрілом і пораненням. Її стан лікарі оцінюють як середній. У Мирівській громаді понівечені з півдесятка приватних будинків, господарські споруди, автівки та газогони. У самому Нікополі снаряди зачепили кілька будинків, багатоповерхових та приватних. Понівечили меблеве виробництво, транспортне підприємство, газогони та лінії електропередач.
Російські терористи масово обстріляли і прикордонні населені пункти Сумської області. Зафіксовано понад двісті ворожих прильотів із реактивних систем залпового вогню, самохідних артустановок, мінометів та гранатометів. Від ворожого удару загинув житель міста Ворожба. Ще одна людина поранена. Пошкоджень зазнали будинок зв'язку, залізнична колія, з десяток житлових та господарчих споруд, міський цвинтар та лінії електропередач.
На околицях міста Середина Буда Середино-Будської територіальної громади пошкоджено житловий будинок, гараж та приватний автомобіль. Околиці села Стокалівка Білопільської територіальної громади пошкоджено опори лінію електропередач. Також в результаті обстрілу була пошкоджена залізнична колія у місті Ворожба. Через що на цій ділянці до Сум поїзди не ходять, але здійснюється перевезення пасажирів автобусами.
Натомість українські воїни продовжують давати відсіч ворогу. Наші пілоти протягом минулої доби завдали понад двадцять авіаударів по загарбниках. Під ураження потрапили зо два десятки локацій із живою силою противника, озброєння та військова техніка. Також наші захисники збили п'ять ворожих безпілотників та влучили в склад боєприпасів.
У населеному пункті Горлівка Донецької області завдано удару по району зосередження техніки ворога. Знищено п'ять бойових машин, ще чотири отримали ушкодження. В районі населеного пункту Майорськ щоденні втрати ворога складають до тридцяти осіб вбитими та понад сто двадцять пораненими різного ступеня тяжкості. В населеному пункті Лисичанськ завдано ураження по підрозділу батальйону «Ахмат». Втрати окупантів склали понад тридцять вбитими та до п'ятнадцяти осіб пораненими.
Ціною власного життя він врятував бригаду літаків, які піднялись в небо нищити ворога. двадцять четвертого лютого у перші хвилини повномасштабного вторгнення двадцятип'ятирічний запорізький льотчик В'ячеслав Радіонов вступив у бій над Васильковим з трьома російськими літаками, чим дав час віддалитися іншим пілотам. Цей перший бойовий виліт став для хлопця і останнім. В'ячеслав з дитинства мріяв стати льотчиком, адже виріс в родині авіаторів. Він закінчив Запорізький ліцей «Захисник» і військовий університет у Харкові. Згодом пішов захищати небо над Україною у сорокову бригаду тактичної авіації та керував винищувачем Міг двадцять дев'ять у Василькові, що на Київщині. Він є одним із тих, кого називали привидом Києва. За свій подвиг та мужність В'ячеслава посмертно нагородили званням Героя України. Зірку в День Незалежності президент Володимир Зеленський вручив матері пілота.
У міському шелтері знайшли прихисток дві запорізькі родини, які через ракетні обстріли втратили дах над головою. Загалом у найбільшому осередку для переселенців та тих, хто лишився без житла, перебуває близько п'ятдесяти людей. Прийняти у шелтері здатні близько ста осіб. Наразі постояльців тут поменшало, адже окупанти не випускають жителів тимчасово окупованих територій. Більше про роботу прихистку розповість Анна Крамаренко.
Пані Ірина мешкає в цьому шелтері з серпня. Жінка з дітьми евакуювалася з Василівського району. Каже, вже не сила була там перебувати. В першу чергу думала про безпеку дітей.
Прихід орків у мій двір зі зброєю. І їм було все одно, що в дворі діти. Це була остання капля, і капля остання була те, що вони сказали, що будуть забирати дітей, які не будуть ходити у російську школу. А я категорично проти. Я не планувала виїжджати за границю, я не хочу, щоб мої діти вчили чужу культуру, чужу мову. У них є своя земля, своя мова, своя культура, яку вони повинні вивчати.
Ірина розповідає, коли приїхали, думала, що перебудуть в шелтері кілька днів, але затрималися на місяці. Жінка почала займатися волонтерською діяльністю. Ірина готує їжу для постояльців шелтера. Зараз разом з іншим волонтером підігрівають обід. Зокрема, на малечу чекає смачна запіканка.
Трьохразове харчування. Ми корм-, ми годуємо на сніданок, обід, вечеря повноцінно, з м'ясом, рибою, повноцінно складене меню, фрукти, йогурти для дітей, солодощі. І я зрозуміла буквально на другий день, що я звідси не поїду, що я також можу допомагати таким, як ми, пережити те, що пережила вже я, і розказувати, що є життя далі. Можна планувати, можна мріяти, можна думати про майбутнє і що про тебе не забувають.
Найбільше бажання пані Ірини – повернутися після перемоги з дітьми додому, але волонтерську діяльність, впевнена, вже не полишить. А ще жінка має хобі, яким займається вже близько восьми років. Її часто можна бачити з канвою та голкою в руках. У вільну хвилинку, яка, щоправда, нині буває переважно вночі, вишиває бісером ікони. Над цією працює вже кілька днів. Каже, вишивання заспокоює. Також є час помріяти та порелаксувати.
Ікону Божої Матері з немовлям, як захист і оберег будинку свого на майбутнє.
Де плануєте розмістити потім?
Вдома в дитячій кімнаті, в кімнаті сина, найменшого.
Працює шелтер з березня. Це транзитний прихисток. За час роботи тут надали допомогу вже близько трьом тисячам людей. У шелтері можуть отримати допомогу вимушені переселенці з дітьми з тимчасово окупованих територій та тих, де тривають бойові дії. Нині сюди приїздять переважно з Херсонської області.
Ми дійсно зробили це місце, цей прихисток уже таким достатньо теплим, атмосферним, де ми можемо точно сказати, що тут ми надаємо повну першу допомогу для людини, для базову першу допомогу. Бо тут вона може отримати і гарячу їжу, і ліжко, і достатньо приватне ліжко, де, де ми забезпечили їй таку невеличку територію, де вона може залишитися сама та побути наодинці з собою або своїми, зі своєю родиною.
Також тут приймають запорізькі родини, які через ракетні обстріли міста втратили дах над головою.
Ми раді тут їм допомогти, і зараз вони тут живуть, і ми розуміємо, що то не може обмежитися семи днями. І ми, ну, ми запросили їх, кажемо, що якщо вам треба, яка, скільки терміну вам треба перебувати тут, ви можете тут перебувати, то може сюди дістатися або автівкою, або транспортом, що тут можна отримати ночівлю, безпечну ночівлю, безкоштовну їжу.
У шелтері створені всі умови для комфортного перебування. Є зручні ліжка, а також можливість випрати та попрасувати речі. Окрім цього, облаштована дитяча ігрова локація з батутом та іграшками. Є проектор, аби дивитися мультики і кіно. Тут можна отримати одяг, взуття, засоби гігієни та ліки. Також надають допомогу психологи і соціальні працівники. За потреби проконсультують, зокрема, щодо оформлення документів. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Запорізьким бібліотекам сто двадцять років. Першу читальню у місті заснувала Олександрівська дума п'ятого листопада тисяча дев'ятсот другого року. За цей час бібліотеки пройшли значний шлях від залів з полицями книг до яскравих та комфортних хабів, де можна не тільки читати, а й зустрічатися з цікавими особистостями та відвідувати майстер-класи. З нагоди святкової дати в одній з міських бібліотек презентували видання «сто двадцятирічне Бібліолайф. Перезавантаження», яке наочно презентує шлях змін, які довелося пройти бібліотекам. Про минуле та сьогодення міських читалень більше розкаже Єлизавета Баздирєва.
З початком Другої світової війни у Запоріжжі вже працювало шість міських бібліотек, нині їх тридцять сім. З них одинадцять за кілька років перетворили у сучасний простір для читання та навчання. До двадцятого сторіччя читальні були в основному тільки для заможних людей. Зараз за знаннями сюди може прийти кожен. Ці та інші цікаві факти про період становлення і розвитку міських бібліотек Запоріжжя можна дізнатися з видання сто двадцятирічний «Бібліолайф. Перезавантаження». Над його створенням протягом року працювала група бібліотекарів-істориків.
Ми намагалися доторкнутися до історії бібліотек. Ми працювали в архівах і, як змогли, дуже намагалися показати, який великий шлях пройшли бібліотеки за сто двадцять років. Це період становлення, організації, перевтілень, перенайменувань, пошуків джерел фінансування, приміщень, кадрів. Бібліотеки пройшли шлях руйнувань і відроджень. Вони пройшли Першу, Другу світову війну. І зараз, в період такий важкий час, бібліотеки Запоріжжя працюють.
Сотню примірників видання вже розповсюдили серед міських читалень. Як розповідають історики, подібних зібрань в Україні дуже мало. Тому ж запоріжці мають змогу дізнатися дійсно унікальні факти. Для того, аби описати процес становлення бібліотечної системи міста, матеріал поданий у хронологічному порядку.
Є зображення будівель, де перебували саме бібліотеки, є найдавніші фотографії праці самої бібліотеки, що також є унікальним, документи, газетні вирізки, які стосувалися розвитку бібліотек. І ці всі документи також показують зростання бібліотечного фонду. І цікаво ще не лише з точки зору навіть історії бібліотек, а з точки зору історії міста, самого Запоріжжя. Ми можемо подивитися, як люди одягалися, так, які в них були зачіски, як вони ходили в бібліотеку.
Про те, як розвивались сучасні міські бібліотеки, не з чуток знає і запорізький письменник Володимир Віхляєв. Він ще школярем приходив почитати різні детективи та фентезі. Зараз у бібліотеках буває вже в якості автора. Розповідає, що мав змогу спостерігати, як реформувалися бібліотеки із місця винятково для читання до творчих хабів, де можна зустрітися та поспілкуватися з однодумцями на цікаві теми.
Я можу сказати, що бібліотеці я завдячую тим, власне, що я став і письменником, і моєю, в тому числі, і професійною адвокатською діяльністю, адже саме з бібліотек робота з книгою, вона дає величезний, потужний такий потенціал для кожної людини. Кожен щось знаходить в книгах своє, тому тут для мене якраз атмосфера того, що можна і назвати творчістю.
До дня народження бібліотек у міській центральній читальні відкрилась фотовиставка Ігоря Лаврова «Ніч у бібліотеці». Її митець підготував спеціально до сто двадцятиріччя закладів. Головним героєм фотосесії став його син Роман, який перевтілився у Гаррі Поттера.
Це, мабуть, був найскладніший, найскладніший наш сюжет, тому що ми намагалися вловити і емоції, і щоб всі книжки відображали цю атмосферу, тобто вони постійно крутилися навколо себе, і дуже важко було впіймати момент, коли саме потрібно зробити кадр. Цей момент, він відображає, як, як, може, як можуть діти полюблі, полюбити бібліотеку з нашого прикладу.
З нагоди святкової дати представники міської влади відзначили працівників читалень подяками та подарунками.
Нехай здійснюються всі ваші прагнення, реалізуються найсміливіші плани. І кожен день буде світлим і сонячним, даруючи яскраві перемоги, миру, процвітання та благополуччя.
Спасибо большое.
Завершували день народження святковим тортом у вигляді книги, який могли скуштувати гості заходу. А особливу атмосферу створював актор та музикант Михайло Савицький, який зіграв на скрипці. Єлизавета Баздарєва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
дев'ятого листопада відбудеться двадцять другий всеукраїнський радіодиктант національної єдності, присвячений Дню української писемності та мови. Стартує захід об одинадцятій та триватиме годину. Цьогоріч текст для диктанту написала письменниця та режисерка Ірина Цілик, читатиме театральна акторка, народна артистка України Ада Роговцева. Долучитися до написання можна кількома способами: увімкнути українське радіо або радіокультура. Також трансляція відбуватиметься через додаток «Дія». Крім цього, у різних країнах світу будуть облаштовані студії для написання диктанту українцями, які перебувають за кордоном. Буде доступний і запис тексту для тих, хто не встигне на визначену годину. Організатори також закликають надсилати свої роботи, а не писати в стіл. Текст можна доправити на пошту, яку оприлюднять на сайті Українського радіо дев'ятого листопада. Спеціальна комісія визначить переможців, на них очікуватимуть подарунки. Лялька-мотанка з давніх давен в Україні виконувала роль оберега. Нині мистецтво створення цих ляльок набуло неабиякої популярності. У Центрі дитячої та юнацької творчості Дніпровського району організували майстер-клас, аби навчити запоріжців власноруч робити ці традиційні українські обереги. Усі готові вироби планують передати нашим захисникам. За процесом створення чарівних мотанок спостерігала Єлизавета Баздирєва.
Саме на цьому майстер-класі Анастасія вперше спробувала власноруч створити ляльку-мотанку. Розповідає, окрім нових знань, отримала і психологічну підтримку у колі однодумців. Свою ляльку створює не просто так, хоче передати другові, який нині перебуває на фронті.
Кожен в цю ляльку-мотанку вкладає свої якісь думки. Ну, це для кожного, вважаю, щось особливе. Я вкладала думку про перемогу, яка дуже скоро буде, обов'язково. За тих людей, які віддали життя, які віддають, які зараз нас боронять на кордонах.
Відволіктися від подій сьогодення вирішила і Марина. Жінка втратила квартиру через ракетні обстріли рашистів і зараз тимчасово мешкає на роботі, бо каже, піти більше нікуди. На майстер-клас завітала, аби не занепасти духом. Також вірить, створені обереги допоможуть нашим воїнам зберегти життя.
Мені здається, якщо цей колектив думає про те, щоб ці обереги зберегли життя нашим воїнам, це обов'язково буде. Мені дуже жалко, коли я дивлюсь, от даже там в Ютубі, які от фотографії наших хлопців, які, які загинули. Я дивлюсь і думаю, кожен, вони такі красені. І так дуже жалко, що ці, ці, ці хлопці вже нема життя.
Я, я думаю, що наші обереги їм допоможуть хоч якось.
Для того, аби чари ляльки-мотанки працювали, розповідає майстриня Людмила Войтенко, створюють її з натуральних волокон. На цьому майстер-класі використовували льон. Також особливістю саме українських мотанок є те, що в них відсутнє промальоване обличчя. Можна зробити або хрестик, або залишити порожнім. Створюється оберіг поступово. Спочатку тулуб, потім ручки та голова. На грудях обов'язково повинен бути хрест. Робили ляльок невеликими, аби можна було покласти їх до нагрудної кишені.
Виготовляємо сьогодні два види мотанок. Ось таку мотаночку оберіг, які, яка виготовляється і дарується. От ми їх сьогодні наробимо і будемо дарувати нашим захисникам. І отакий ангел, ангел, який тримає молитву захисну. Цей ангел, бажано його виконувати, виконати і в себе його держати. Але і можна подарувати.
Такі майстер-класи у закладі позашкільної освіти проводять вже протягом семи місяців. Цього разу на захід запросили запоріжців, які втратили житло через військову агресію Р Ф. Під час роботи над мотанкою, розповідають учасники, вдалося трохи відволіктись від тривожних думок, а створені власноруч обереги допомагають почувати себе хоч трохи захищенішими.
Ці обереги, бо вони уособлюють добро, світло та родинне тепло. Сьогодні Україна переживає складні часи. Війна вплинула на долю багатьох людей та цілих сімей. Нехай же обереги у вигляді створених ляльок-мотанок принесуть нашим українцям, нашій любій Україні віру, надію та обов'язково перемогу.
Тривав майстер-клас майже дві години. Учасники встигли не тільки зробити обереги для себе та захисників України, але й поспілкуватися у теплій компанії, що, кажуть, нині справді заспокоює та знижує рівень тривожності. Єлизавета Баздарєва, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
У футбольному чемпіонаті України серед команд першої ліги пройшли матчі одинадцятого туру. Головна команда запорізького «Металурга» грала у Чернігові з місцевим клубом. Для «Металурга» абсолютно кожен матч із тих, що залишається до кінця року, носитиме статус надважливого. Відповідальність за результат у грі Черніговим тиснула на обидві команди. Через це гольових моментів глядачі побачили обмаль. Найнебезпечнішою була серія атак господарів у середині першого тайму, коли В'ячеслав Койден з близької відстані направив м'яч над поперечкою, а в наступній атаці Роман Вовк не реалізував вихід віч-навіч.
Металург здебільшого відповідав дальніми ударами, які особливу загрозу воротам Олександра Ширая не несли.
Мы наконец-то, можно так сказать, возвращаемся, потому что несколько игр подряд мы искали свою игру после отъезда Запорожья. Нам было тяжело, нам было сложно. Вот. Но сегодня игра показала, что мы, значит, достаточно уверенно действовали и создавали неплохие моменты. Но самое главное, мы играли тот футбол, который я требую от ребят. Понятно, не все получалось, как у одной команды, так и у второй.
Другий тайм минув у схожій манері. Рівна гра з мінімумом небезпечних моментів. Той гол, який міг би розкрити гру, так і не відбувся. У підсумку команди й поділили очки. Нічия нуль нуль.
Нічия з такою командою можна занести нам в актив сто відсотків. Ми ще рік тому і не мріяли, що ми будемо грати проти таких команд на такому рівні, а зараз ми граємо на рівних і іноді програємо їх.
Наступний матч команда Володимира Микитіна проведе проти томаківського «Скорука» одинадцятого листопада. Він дуже непростий суперник. У цьому турі переміг одного з лідерів – столичну «Оболонь». Тож налаштування відповідне.
Я с самого начала чемпионата говорил, что нет сейчас первой лиги команд, которые там слишком сильно выделялись. Выделяются команды, те, которые хорошо комплектовались. Да, эти ставят задачи, вот, но выделяются, больше скажу, что вот именно комплектация. И поэтому я не удивился, что Скорук обыграл Оболонь.
Ця нічия вивела «Металург» на четверту сходинку турнірної таблиці. Від третьої, яку посідає кременчуцький «Кремінь», запоріжців відділяє два очки. Але у «Металурга» одна гра в запасі. Гандболісти запорізького «Мотора», які виступають у другій бундеслізі Німеччини, зазнали восьмої поразки у сезоні двадцять другого двадцять третього років. У матчі десятого туру «Мотор» програв клубу «Бітігхайм» двадцять п'ять тридцять сім. Початок матчу команди провели рівно, але далі німці увімкнули потужні оберти і чемпіону України стало важко. Не врятували і бомбардирські здібності Ігоря Турченка, який став кращим снайпером матчу з вісьмома м'ячами. В активі «Мотора» дві перемоги, чотири очки і вісімнадцяте місце серед двадцяти учасників. Українська тенісистка Людмила Кіченок у дуеті з латвійкою Альоною Остапенко провели півфінальний поєдинок на підсумковому турнірі Всесвітньої тенісної асоціації, що триває у Сполучених Штатах Америки. У боротьбі за вихід у фінал вони змагалися з чинними чемпіонками турніру – чешками Барбарою Крейчиковою та Катеріною Сіняковою. Раніше цього сезону чеський дует виграв обидва очні матчі, а торік Кіченок та Остапенко перемогли цю пару.
Нинішній поєдинок видався напруженим та драматичним і завершився перемогою чеської пари сім шість, шість два. У фіналі підсумкового турніру Крейчикова та Синякова зустрінуться з переможницями протистояння Дерізе Кравчик, С Ш А, і Демі Схюрс, Нідерланди, з Веронікою Кудерметовою, Росія, та Елізе Мертенс, Бельгія. Український борець Андрій Кулик став бронзовим призером Кубка світу з греко-римської боротьби, який проходив у Баку, Азербайджан. Кулик виступав у складі збірної світу та здобув дві перемоги. Спочатку він з рахунком сім один здолав місцевого спортсмена Ульві Ганізаде, а згодом на туше переміг представника Туреччини Сельчука Кана. Тріумф українця над турком приніс його команді збірній світу бронзу Кубка світу двадцять другого року. Володарем почесного трофею стала збірна Ірану, яка у фіналі завдала поразки господарям змагань – азербайджанцям.